Так, ребята, доброго, доброго обіду. Сьогодні четвер, таке сонечко сьогодні. На Бориспіль не поїхали, бо нема сьогодні ні заказу, нема. Там убирати треба, але сьогодні таке, знаєте, контентура накладно їздить. Зараз помотаюся по Києву. Щас яка, їду, забираю варіатора, запчасті на варіатор, відправляю на Дніпропетровськ до коробочника, бо він там, коротше, ну, коротше, не буде там робити. На Дніпр відправляю. Потім їду, забираю бампер на GLMK. Заїдемо до Льоні, ну що сьогодні трубки не бере у Свято-Петровське. Заїдемо до Льоні на розборку. І на Видубичі, там, де запчасті мене з колегою. Колеги нема на даний момент в Україні. Заїду, подивлюся. Треба мені рычагову взяти і трохи підснімаю, щоб ви знали, що там є. Які запчасті є на продажу. Будемо продавати запчастини вам. Ціни будуть там сладенькі ціни. Так, щоб продати там і по дев'ятки, по Део Нексі. Там дуже багато запчастин. І будемо продавати. Все, ребята. Поїхали. Да, ну і все, дивись. Оце такі нові ремні, це він бачиш?
Угу.
Запечатаний, бошовський, все, поняв?
Угу.
А ось поняв, яка херня в мене.
Бо ти мені сказав передню.
Ну, от, а я тобі потім їх завезу якось.
Оставиш її собі.
Продамо, блядь, я тобі дам гроші.
Ну, блін, а тепер шукаємо.
Так, Вадим, вроді, подожди, не помню в якому. Так, а де вони зараз один тобі?
Подожди.
Один беж, беж, беж.
Аня, лево, лево.
Це ліво.
А нам задню праву надо.
Угу.
Я корпуса викидаю, я знаю, що роблю.
Який тут?
Ось печень, блядь. Я беру розбираю, то мотор так.
Вадим, я де що розбираю, а де що оставляю.
Так.
Пару варіантів оставляю.
Там, блядь.
Оставляю, бо буває таке, що людей він крупнявий є.
Ось лево теж, блядь, да? А, це хетчбек. Льоня, а хетчбек седан же карти одинакові?
Да.
А то лево то, блядь. Так одинакові, одинакові.
Одинак.
Там же тільки рамка друга там. Там рамку міняєш і все.
Ти, Вадим, є, тоді. Щас.
А я повикидав їх, у мене були, я їх повикидав.
Та я то пооставляв по варіанту.
Та воно, бля, Льонь, блядь, стільки хлама. Те, що не продається реально.
Це в тебе бежевий, да?
Бежево, да. О, бампера покажи, Льоня, зараз людина підійде забере. А він коло Жулянського моста був. Та він защиту ото брав колись, от ти відправляв. Защиту нижню, а ну. Все. О.
Так, вроді твоє.
Все, вона. Льонь, нічого ж я знімаю? Я тебе не буду показувати. Льонь, нічого, Льонь?
Та стівай.
Так, а, ну все. Ні, то вони по рекламі дзвонять потім, а потім я до тебе дзвоню. Дивися, я навіть оце цю дзвоню. О, сіра кришка багажника, ти на МК, диви, а людина була на МК.
А тільки все розібрав.
А двері є переднє право?
Ідеально.
Вони, та.
Сіром, да, сіром.
Сіра цвета, ти скільки, Льонь?
А я тобі що, не казав, що МК взяв?
Казав, я забувся, б.
Геть без голови. Скільки, Льонь, дверки?
П'ятьох.
Вона не трошки
Дзвони.
Де?
Ось. О.
Не бачу.
Та ні, це. Та ні, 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 ні.
Ось. О. Ні.
Так, ні, ні, ціла.
А ну відкривай, подивись.
Трошки є, ось трошки тут. Коротше, кажи.
Я зараз. Зараз. Зараз номер.
Так, МКшечка, ребята, є кому надо.
Я забула номера.
Це 1,6, да, Льончик? Да, це 1,6.
Ти ще розговорю.
О, фонарі є теж, ребят. Фонарі є класні, немає світла. Ви виключили світло.
Вадим, диви.
А ну диви.
Воно чуть-чуть тільки пішла.
Ні, ну плюс а, герметик є, все.
Вона жива.
Воно чуй? Понял? Як все, дзвоночки прослуховуєш, як надо, блін.
А, це він, 17 11. 17 11.
Ну, тобі ж.
Радіатори, дивіться, все, 1,6. Чуєш, а нам радіатор.
А вона не гнила там син?
Хто?
Нема корозії.
Ну давай перевернемо за цього.
Так, давай перевернемо.
Закрий цю кришку казав. Льонь. А ну, держи, держи.
Кришка ідеальна, хороша, да.
Чітко.
Криша чітко.
Скільки за кришку казати?
П'ятьох.
Кришка хороша. Там м'ятинка маленька.
Воно м'ятина трошки.
1,6. Так, а давай бампер Льоня людям. О, сейчас я наберу, кстати, до нього. Так. Там скинули список. А, там же, по-моєму, усилитель посчитали, треба считати його, получается. Там 50 доларів усилитель. Хай буде усилитель, да? Все-таки ви убедилися, що краще ставити, щоб було те, що треба. Не, ну, завітали до Леоніда Батьковича. Так, капот є. Що за капот? Чері Тіго, може кому капотик треба. Дуже багато четвертей. Китайські, корейські автомобілі. Четвертя, защити, порог, так, Чері кукушечка що є. Так, Джилі МК в розборочку залітає, така теж. МКшечка. А, йоп! Льонь! Тут я ще коло мене забирав її. На Троєщині?
Да.
Бля, ну. То це я її хотів забрати, думаю,
Тож, Льоня, за скільки ти її забрав?
за 20 тисяч. Да, а він мені,
А вона нам за 16 тисяч давав.
а він за 16 давав, а потім ти то дав цього, я йому дзвоню, кажу,
Я йому написав ціну, пройшов, мені скинув, я бачив все, він мені відео скинув, то я її бачив.
ну все равно. Так, ребята, МКшечка в розборочці така. Тут дверей нема, двері тут металолом. Так, ребята, така. Льонь, тут приборка дорога, ти знаєш же ж? Тут, заслонка, приборка, щоб знав же ж. Фонарі вже попродали. Фонарів вже немає, бампер є, кришка є, задній бампер є. Що як треба. Кому треба запчастини, купляйте.
Надо.
Ці ж всі цілі, блядь. Ні, він і хорошо стояв, поняв.
А він, я не чула, щоб з кроса ставили на МК Вадим.
Ні, ну. Та яка різниця?
Хоча, бляха, 20 років.
Так ось дивися, крило.
Та ні, воно однакове там.
Ні, вони ж там
А ну крил.
Щось, чуєш, щось сьогодні тривог багато, блядь, ти поняв?
однакові, фари ставляться.
Ти чуєш, так на крос там крило, вони однакові, такі у кросі ж накладочки железненькі оці є.
Ні, ні, таке саме воно, ні, може таке саме, не знімай, не надо, не надо.
Таке саме. Вони такі, не знімай, не знімай.
Тільки знаєш, що тут трошки, оце це знизу трошки не так, оце, поняв? Оце ось. Оце тут оце, а яка різниця, блядь?
А як же воно, а як же ти його прицепиш?
Що таке? Ой.
От тут, значить, я не помню просто.
Ні, а там же ж воно цепляється до переднього цього.
А, до панелі подрамника,
До телевізора, чи подрамник, чи телевізор.
подрамник, по-моєму, чіпляють, да, таке саме все, да. Тільки там знаєш, яка різниця в них? Ну мені цей крос лучше нравиться. Чим лучше нравиться, знаєш, що я тобі покажу чим. Оце, бач, мені нравиться чорне, воно як спортивний, типу, оце. А там воно все покраска, а воно виділяється красиво, типу, буде, поняв?
Чи ж, і в них рішотки різні, да? Старий і новий.
Стало, конечно, блядь, да.
Блядь, не пам'ятаю.
Кидав, я їх закинув, ні одного дзвонка нема, по 500 гривень, да, чи по 600 закинув, блядь.
Та я по 200 гривень їх готово дати.
Да, я по 500 закинув, чи по 400. Щось вони не йдуть, ти поняв, ці решетки?
Блядь, їх що тут
Скільки на моторі пробігу?
На кому?
Оцьому 129. Диви, вони ось. Знаєш, де їх знайшов, блядь? В мусорнику тут, блядь, тут викидав.
<laughs> А хтось викинув, бо вони продаються, поняв?
Нові нахуй.
Це ще Вадим.
Чи ж то на я тобі дам пару штук, продасиш тобі це.
Давай я закину, а потім побачимо, блядь.
А якщо ні, то що будуть валятися, то
Ну то, та то розберемося, давай.
Ну, якщо що, то це, бо я їх, воно, блядь, хтось
люди.
Перейшли назад.
повикидав.
Я їх просто
Кулька.
А що це вони?
бо таке. МК
Крос?
МК крос.
стара. МК стара там, крос.
МК не крос, бо вони не такі.
Ой, не крос, а ця. Така як у Льоні то стоять.
Ну то бачиш, то все одно його треба оце красити.
Ну це воно полірується так.
Бо...
Ну так, да, пластик.
А якщо ні?
Ну це Арман зробить, звісно. За скільки ти мені віддаєш?
А скільки це по...
Я назви ціну, бо я, блядь, мене по ньому
Бля, ну бач. А я знаю, що дзвонять, бля, ну.
дзвонить якийсь мужик, каже, тільки оригінальні.
Ну, бороди за 800 гривень купили МКовського, 800 рублів.
Та то я купив за 800, це, ну саму ж знакомий мені дав.
Це як ми складали її ще.
У мене був бампер цілий, тягнув, сука,
До заводу.
А я бачив в інтернеті в'їбали.
круг. Ти бачив, пі, як Льоша, як дав, блядь, то ще Льоша. Давай одну мені решетку таку. Одну давай, багато не треба. Одну.
Якщо будуть продаваємо, то
Я просто, на пробу візьму, просто ти поняв і.
На. На.
Так, і диски ось оці. Тільки диски зараз не заберу, я тобі вже диски, я тобі предоплату здам за них, поняв? Або я можу на тій машині приїду та перекину вже їх. Ось зараз за бампер поставлю. Да, диски чорненькі, да?
вийди, блядь.
Ну, це є, блядь.
Та тут. Ні.
І скільки грошей?
Червоний з резини.
10 тисяч, та тут резина подиви яка.
Та тут нова резина,
А яка тут резина?
Та нова резина,
блядь.
А яке названня?
та. Нокіан, бля, та.
Nokian, блядь.
По ціні резини считай.
Ще й диви. 21 рік, блядь.
21 год. Ні, бать, молодець, не продав, але він тебе бачу закидав, бля.
Ой, блядь, 4 годи. 10 тисяч гривень?
Да, це ж.
Та продадуться.
А ну, там вони все подиви які.
Зараз. Та то, блядь.
Дивися, десятку, ми договорилися.
Оце ще так пару раз буде тягати, то це буде торба.
Дивися, ми договорилися, ми за десятку, я ж не торгую з тобою. Тут за, просто знаєш, блядь, резина.
Ну зараз скат 2 з чим-то тисячі гривень.
Дві з ленту, да.
Ну.
Коротше, Вадим мені за бампера казав, я ж така ж, ти знаєш Вадим мене?
Не, ну я сказав туманками його.
Ну да, ти мені сказав трьошку, що людина дає.
Я сказав 3-4 тисячі, сказав, я так сказав.
Угу.
Так вже балакали плюс-мінус там равні.
Я просто така людина, що я не брешу.
За скільки бампер считаєш мені?
За резину, та він казав 10 тисяч. Я не...
Да, резина, ну, продаться, бо мене.
Десятка забирай, я тобі задаток дам і все. Та ні, ти не продавай же ж її, бля. Мене ж нема на МК, мене ж їх на
То я це.
А
Я просто спеціально.
МК.
коли ти приїдеш?
Я зараз ставлю бампера, беру і на МК ті прямо тут перекинемо, а ті в багажник та і все.
Да.
Бо доставка буде десь 1000 гривень.
Бля, я не знаю.
Та ні, більше буде.
Максим же тебе, да?
Віталій.
А, Віталік, блядь, перепилився. Бля, нема на решетку.
Ну, та решетка 200 рублів.
Давай, давай з решеткою, бля. Ну,
Та решетка стоїть не 200, решетка стоїть штуку я хльобу.
штука тільки ось що, диви.
Ну, не без... Я можу з таких значковських 10 штук дати, в мене є.
У мене є решетка, тільки вона тут, у мене тут трісина просто, поняв, Віталій?
Коротше, ви кажуть, ви ж продаєте, не ми ж, ми
Кажи, Віталька, ми ж...
Мені чим, ну, скільки, скажи, якщо цей.
купляємо. Я не знаю, я не знаю.
Віталь, ну, блядь.
Я не знаю. Вадим мені сказав, що ми їдемо на трьошку. Все, а нема що пленки, щоб замотати?
Пленка є тебе?
Є ж цей.
Давай замотаємо пленку. Так, купив собі бамперка, ребят, такий.
Я просто його тримав, блядь, мене по ньому заїбав.
Знайомий за 3,5 дам, покрасимо його гарненько. Туманки тільки я буду ставляти другі. Ні, я ті жалко продавати, туманку вони мені не треба. У мене туманки стоять ці.
Мене просто по ньому.
Нас ці купляли ці.
Мужик, каже, купив нового.
Ей, а в нас же квадратні вони.
Ні, ні, круг, круглий, круглий.
От, круглі?
Да, круглий.
Купив нового, а він не стає отут, поняв? І каже, дірка, да.
Да, ну він, да.
І він мені каже, є, я кажу, ну вже пообіщав людині.
Дивися, типу, я все паяють мені можуть, поняв, то ми того продамо. Ну таке, щоб воно держалося, поняв?
Угу.
Що воно так потроху тако, раз. Ага, так.
Корпуса, бля. Подивився, каже, це така в них хуя, диви яка.
Ні, то це є така, бля, да?
Ну все, бач.
Це скільки ти пробігав?
27.
Та не така, а що я така наче тріснута тут така? Я ж тобі казав вже зразу, ось наче тріщини, бачиш?
Да.
Я ж тобі розказував, що є така херня на нових, поняв? Ні-ні-ні, це не вчора.
Бачиш, все, яке ось мікротріщини, типа.
Це такі коробки, ти поняв? Підожди, 27.
S160G.
Ну да, це G, це СК.
То це ж з СК, я ж тобі кажу.
ЗСК, да, БВМК С-160, С-160.
Так я з СК оцього оранжевого, ось ж мотор з оранжевого.
Ага.
Так я продав дідові ту коробку, я мав цю відправляти, ця хуйня не понравилася, я йому цю продав.
Ні-ні-ні, це наоборот. Воно похоже, воно просто дає.
То, блядь, за 20 гривень я віддав.
То нормально да. Їдемо, ребята, з бампером. Купив бампера, бачите. Пакували, така пленка, якась вона взагалі не клеїться, ця пленка, бля. Що за пленка, бля? Прийшлося все скотчем. Йо. І нові запчасті. Просто треба все.
Та ні, там кафе.
Славік, його просто треба все повитягувати, поняв, Слав?
Вечно галушки.
Це короче треба. Слава, ти знаєш, що треба? Великий гараж ти не здаєш? Великий ти, що ти. Дивись, я короче, знаєш, що ми зробимо? Що ми зробимо? Я на виходні приїду в суботу, візьму два бойці, і ми це, що можна продати, ми його туди, типа цього, а тут то Це в метал казав, оце таке, це все, вже металом, алюміній оце, Слава, ти поняв, зараз коробку. Цю так, ну нас
Так ми ту не надо.
йому треба відправити же ж теж.
Ні, вон поки ми на землі не тратять, я не відправлю.
Та що вона буде в машині у нас?
Я завтра викину в Борисполі.
Так, що ми, подожди, нас.
Ну, прокладку не надо цю, ти що? Бо жалко людину, ти що?
Тут тихо, дай.
Резинову купимо.
Так, гідроблоки два нам сюди. Вал туда. Короче, ребята, загружаємо коробку, загружаємо все запчасти сюда.
Алло. Да, ти?
В ящик, отправляємо в ящик. Да.
Да, є.
Це варіатор відправляємо, ребятка, на ремонтик. Кому надо ремонт варіаторів, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Ой, я попередньо не пам'ятаю, всі є, усі є.
Все, загружаємо. Все, ребята, пакували.
Зав'язуй кульочки. Можеш запакувати? Зав'язати, позав'язуй.
На, сняй. Пакуємо кульочки. Все, тут два гідроблоки. Це одна коробка відправлена. А, здесь варіатори, то ремонт варіаторів, продажа варіаторів.
А ти ремня положив?
Да. То звертайтеся, кому надо. Так, все, тут раз, запечатаємо.
Все, рычаги ще.
І ще ми відправляємо два таких рычажка. Ось так. І вже почти, ребята, день пройшов. 5 часов зараз заїдемо. Куплю ці туманки до бампера. Вона туманку ставить. Все, ребята, груз уезжає, занимаем зараз очередь. Це 700, а рычаги. Рычаги ціна. Херня хоче получила. Два рычага це отдельно получается. Все. Тікай.
Що тут є? А по чому ти решетки продавати?
А. Та ну, гривень 300 хоча б.
Це на мусорнику знайшов.
Треба дивитися, по чому вони.
Це на крос, типа, чи на МК обично?
На МК стару, ось таке, як ото восьмий год.
А, ні.
Це де мені брати, Тань? Це, ребята, беремо бампера будемо. А, туди будемо витягувати, да?
Фу. Ні, на себе витягуй, на себе.
Ну то подимиш там. Ай, блядь.
Як я подиму? Людина сама загружала і не подимала.
Оце хочеш. Блядь, Віталік, оце цілий день. Як поїхав по цей бампер на правий берег, тільки це приїхав.
Та ми не по бамперу, ми ще коробки забирали.
На цьому наш ролик завершується. Якось так, друзі, покатались, поїздили, завезли бампера. Тим більше, ще бампер хорошого купили. Будемо ставити на машину його і будемо доробляти GLMK. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.